Доброго дня! Пропоную ось такі заглушки на противотуманки, а також противотуманки на Volkswagen Golf 6. Противотуманки в нас нові, оригінал, виробник Hella. Виробник Hella. Противотуманка йде в комплекті з лампочкою. В наявності є права, а також ліва противотуманка. Hella виробник. Також заглушки на противотуманки глухі, а також з отвором під противотуманку. З отвором під противотуманку з хромірованим кольцом. Ось так виглядає. Ліва була попередня заглушка, це є права заглушка на противотуманку. Volkswagen Golf 6. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео в описі. А також підписуйтесь на мій канал в YouTube, тут є багато чого цікавого.